Але тут, знаєте, останній раз постріли війни звучали на тій території вісімдесят один рік назад, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І все, більше такого не було. І тут на. Плюс вони не знають, як реагувати в принципі і що робити з ситуацією, коли а, війна прийшла на територію Російської Федерації, як організовувати евакуацію, як організувати забезпечення, розміщення людей, е, яку допомогу їм надавати. Ви пам'ятаєте, що Путін задекларував, що він видасть по сто тисяч рублів. Виявляється, коли читаєш телеграм-канали, офіційна відповідь каже: вибачте, такі виплати не передбачені. Людей кидають на призволяще, вони, як то кажуть, якщо евакуюються, то в доволі значній частині евакуюються своїми власними силами та засобами. Загалом такий хаос, який підриває основу путінської держави. Тому ясно, що зараз вони не знають, що робити, і так от відчайдушно намагаються, ну, відпрацювати.